Так. Все шикарно. Все чудово. Робив генплан. Розставляв на нього відмітки. Всякі... М-м, в мене вже затекла від, е, рука, бо я... Блін. Повзе, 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 повзе ця фігня. Е, так от, ніби ніяк не тренував, ніяк не цей не повторював, але все в такому дусі. Це із «Зоряних війн» в пабі грала така мелодія. Що хотів сказати основне. Я чекаю, не дочекаюсь, коли до мене приїде кларнет. Сьогодні приїхала одна посилка. І це чудово, але я все ж таки дуже хочу кларнету. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є. Я дивився переклади інших чудових пісень і, в принципі, я не розумію, як можна з політичної ситуації втриматися, оце от, знайти баланс між необхідністю війни. Ні, ну, звичайно, це можна, що вони на нас напали, вони там цей, але відносно інших держав. Їм це просто вигідно, і тому вони це просто підтримують, вони це розпалюють, і наші це розпалюють, бо хтось таки за це гроші отримав, за цю війну. Ті ж гум... то друзі, які гуманітарку заправляють, або друзі, які там е, споряджуються в це. Це ж така нерозбериха, яку дуже легко в ній підзаробити, погрітися на цьому. А взагалі, взагалі, я дуже, дуже за, дуже за війну. Хоча сам не знаю, хоча сам не знаю як, мені це все не подобається. Це жахлива ситуація, коли люди помирають, а користі від цього. Хоча це вже дикість. Тобто люди повинні своєю смертю приносити якусь користь. І це вже якась вже наступний виток моралі, якесь викривлення її. Це погано. Вони повинні приносити користь. А кому вони приносять користь? Трудовому народу? Чи царькам? Чи якійсь там еліті, яка на цьому вариться? Ну, треба це якось, я не знаю, якось завершувати.
І який результат? Ну добре, перемога. Величезні репарації. Хочеться в це вірити. І хочеться вірити в те, що якісь крихти і до народу дійдуть. Не знаю, не знаю. Пропаганда зараз так працює, що всі ідеї ці за народ, за робочий клас, вони так трошечки, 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 трошечки сильно-сильно дискредитовані. Тобто це вбивці, це кати. І незрозуміло, хто, як. Ну, взагалі, це якось взагалі дуже, дуже жорстко звучить. Тому що, ну як кати, як, як кати? Кого катували? Так і зараз катують. Дивна якась ситуація. Там війна, там катували, а зараз також така ж ситуація. І зараз когось катують. Але наші, коли катують, вони добрі. Їхні коли катують, а наші, коли давно катували, то вони були злими. Таке відчуття, ніби у нас е, святі були. У нас все чудово було, прийшли, нав'язали німці всякі, євреї, жиди, і створили таку каку. Ну, жахливе положення. А які альтернативи? Розвиток, розвиток, розвиток. Не розумію я плюсу націоналізму. Націоналізм – це коли тобі хтось платить, ну ти скачеш, і ти скачеш і принос, і скачеш десь, кричиш, лізеш в бійку, нариваєшся, постійно кого якийсь шороху наводиш. І хтось з цього отримує прибуток. Якийсь промисловець чи підприємець, який дуже вдало тебе підібрав. І він тобі трошечки за це дає з часу. А по суті, що таке? А для народу чим націоналізм підходить? Або це еліта, яка також придумує собі щось для того, щоб відділитися і отримати більше матеріальних благ. Якусь користь отримувати. Це ж е, ненормально. От е, для прикладу, е, чому не може якась там область Розвинути, подивитися архіви, сказати, що, до речі, ми дуже давно, дуже відома область, Поділля, і ми себе усвідомлюємо як суто окрему державу, суто окрему територію. Ну, такого ж не буде. Чого такого немає? Бо надто слабкі, бо сильна держава. А могло б бути. Тому що тут же різні племена жили. Мені, мені оця от ідея не зрозуміла. Чому, е, от <laughs> коли там націоналіст придумали? В дев'ятнадцятому столітті. І от вибрали певні території, і певні території за ними якби закріпилися, і все. Там Перша світова була, переділ цих територій, і все в такому дусі. Да, чому до сих пір не можна так щось придумати, з бухти-барахти якісь там місцеві князьки такі, а давайте не будемо платити центру нашій столиці, тому ми придумаємо, і це буде у нас окрема вже держава якась там. Білгородська республіка. Незалежна. От е, такого я не розумію. Ні, звичайно, з чиєюсь допомогою вона там може створитися, а сама по собі. Е, можливо, це, можливо, там користь якась приносить. Дійсно, держава виділяє бюджети, і з державою проще існувати, і все в такому дусі. Але ж все одно, при такому націоналізмі треба розуміти, що це дебілізм, а не націоналізм. Тобто, якщо копати глибше, то націоналізм треба розчленити до максимально малесеньких частинок, розчленити до міст. Тому що я, наприклад, харків'янин. І це значить, чи львів'янин, е- чи сумчанин. І це значить, що моє місто, моє місто, це моє місто. А всі інші – це чужі. І якщо там хтось шанує Шухевича, чи кого там можна шанувати? Шуберта. Хтось шанує Шуберта. А я Шуберта терпіти не можу. І я кажу, що пішли ви нахер. І в такому дусі. Тобто, як так бути? Значить, треба воювати, значить, треба вбити тих, хто Шуберта любить, а? Ні, ну хтось... А хтось надто розумний, звичайно, продасть мені зброю, щоб я міг відстояти свою ненависть до Шуберта. І навпаки, він буде той хтось, кому це вигідно, хто буде з, з цього гроші отримати великі. Він буде навпаки, а ви знаєте, там сказали, що буде показувати теле, на телебаченні, що вони, значить, люблять Шуберта. І там будуть показувати, а вони ненавидять Шуберта. І наші прийдуть сюди, а наші туди. І виходить, переб'ємо всіх. І хтось за це гроші отримає. Ну це фігня якась. Ну, таке. А в кінцевому результаті, що ми маємо? Що ми маємо в голому залишку? А нічого не маємо. Я як любив Шуберта, так і, ну, як і не любив Шуберта, так і не люблю. Вони як любили Шуберта, так і не люблять.
І ніхто не виграв, крім того, хто продав нам це все. Тільки втрати понесли. Ну, така ситуація. Не знаю, політика це гнила штука, дуже гнила. А скільки на цій основі, на основі цього всього всяких сварок? Дивно, коли от в сім'ї якісь конфлікти через це, через тупу ідеологію, через тупо якесь світосприйняття. Тих зазомбували так, а тих зазомбували так, і ви друг другу глотки гризете. Ну, це дивно. А, і кожен вважає себе правим. Так, і це жахливо. Ладно, пока.